Можете не сумніватися, Тарас Шевченко добре знав про походження Ісуса із Галичини і у своїй творчості залишив для нас інформацію про це. І я підкажу, в яких саме шедеврах цього автора є такі докази. На Волині у селі Секуні Старовижівського району знайдено п'ятсотрічну ікону із авторським підписом реставратора Тараса Шевченка. Саме ця ікона в нас перед очима на екрані. Шевченкознавець Віктор Жадько, досліджуючи цю ікону, помітив, що коли збільшити зображення, то у медальйоні на грудях Ісуса можна прочитати літери Ш та Т і дату тисяча вісімсот сорок шостий. Також цей же науковець відшукав у архівах Почаївської лаври у книзі опису церковного майна Секунського храму навпроти запису «Образ Божої Матері за престолом» такі відомості. Цитую. В тысяча восемьсот сорок шестом году образ сей реставрирован приезжим живописцем Тарасієм Шевченком. Так що реставратором точно був Тарас Григорович. На Божій Матері низки коралів і намист, які носити було властиво українським жінкам, а в колишній Палестині такими прикрасами не користувалися. Зверніть увагу, шати Божої Матері на іконі у синьо-жовтих барвах, тобто в кольорі, який символізував українське, адже відомо, що синьо-жовте у своїй символіці використовували ще, починаючи із шістнадцятого століття, козаки війська Запорізького. І хоча синьо-жовтий прапор уперше як національний українці Королівства Галичини і Володимирії вивісили над Львівською ратушею у тисяча вісімсот сорок восьмому році, то зрозуміло, що за два роки до того, тобто на час реставрації ікони, Шевченку добре було відомо про кольори символіки Галичини. Також науковець Віктор Жадько у архівах Почаївської лаври з'ясував, що реставрований Шевченком образ спочатку не був іконою, а домашнім портретом польської королеви Бони із одним із її синів. Бона була дружиною Сигізмунда Першого Старого. Вона на Волині займалася благодійництвом, і простий народ її обожнював. Там і досі є гора Бона, котру ще називають Замковою.
Значить, Шевченко фактично на базі портрета королеви створив ікону. Я би його назвала не реставратором, а іконописцем, котрий написав вражаючий образ Божої Матері із Галичини. На іконі зображено атрибути влади, зокрема, корона, мантія, хрести і медальйони на золотих підвісках. Так і було в реальності. Згадайте мої доводи у попередніх відео про те, що Ісус Христос є кровним потомком дуже відомої правлячої династії, престол у котрої відібрали і представників цього роду прогнали у глухі краї. Але суперечки з Богом справа неперспективна. Цю думку я знову буду доказувати творчістю Шевченка, зокрема його твором «У Бога за дверима лежала сокира». Дещо процитую. Бог тоді з Петром ходив по світу та дива творив, а кайзак на тяжке лихо тихо вкрав ту сокиру та й потяг по дрова в зелену діброву. Деревину вибравши та й цю, як вирветься сокира з рук, пішла по лісу косовиця. Дуби і всякі дерева великолітні, мов трава в покоси стеляться, а з яру встає пожар і диму хмара. І стала тьма, і од Уралу та до Тенгиза до Аралу кипіла в озерах вода. Палають села, города, riдають люди, виють звірі, і за Тоболом у Сибірі в снігах ховаються. Я звернула увагу на географічні назви і опис природи. Почала сокира рубати із зеленої діброви, тобто звідти, де була вкрадена у Бога із-за дверей. Зауважу, що Шевченко у своїй творчості Україну оспівував як край зелених дібров, тобто початок події мав місце на наших територіях. Потім помста за крадіжку Божого пішла через Урал у Сибір і поширилася аж до Аральського моря. Сподіваюся, всі знають, що ці географічні назви знаходяться дуже далеко від Палестини. Тобто Шевченко у своєму творі вказав місце знаходження Божого дому, у якому за дверима стояла сокира, і дав перелік територій, на які поширилася помста. Цим Тарас Григорович дав зрозуміти, що події, пов'язані з Ісусом, відбувалися зовсім не в Палестині. Очевидно, сюжетом для цього поетичного твору Кобзаря стала якась релігійна притча, яка не увійшла до канонічних, але ще довго жила у народних переказах. Продовження теми у наступному відео.